Вітаю вас на розборі шапки профілю однієї із моїх учениць, котрі навчаються на інструкторському курсі. Отже, погнали! У верхньому пошуковому рядочку, якщо ви розвиваєте свій особистий бренд, обов'язково має бути ваше ім'я та прізвище, так і процедури, по яких вас можуть знайти. Тобто манікюр, педикюр, якщо Світлана робить манікюр і педикюр, звичайно, це правильно і вказано правильно, що там і має бути. Тому що якщо людина в Аліканте, так, місто написано, шукає майстра манікюру, вона вбиває в пошук Аліканте манікюр або манікюр Аліканте. І дуже класно, що написано там і манікюр, і місто, де локально людина приймає. В даному випадку ми, Світлана Синицька, переносимо у наш пошуковий верхній рядочок, так? А тут нам потрібно написати, що це інструктор-технолог бренду Synergy Max, наприклад, так? Е, далі, навчаю з нуля. Я б сюди краще написала базовий курс з нуля, так? Або базовий курс манікюру з нуля. Також дуже класно чіпляє людей, коли ви пишете, в яких техніках саме ви навчаєте. В шапку профілю ви маєте вкладати саме, саме топове, що може зачепити вашу аудиторію, тому що є дуже багато майстрів манікюру, майстрів педикюру, і ви маєте придумати якусь таку фішку, переходячи на вашу сторінку, щоб людина реально зачепилася поглядом за цю фішку і захотіла залишитися на вашій сторіночці. Стосовно головного фото, дівчата, також скажу декілька слів. Мені трошечки фон зливається з обличчям, тому я б на місці Світлани також змінила і головну аватарочку, так, або одягла якийсь яскравий одяг, якщо вона робить фото на ось такому ось блідому фоні, або зробила фото на якомусь яскравішому фоні. Хочеш, щоб я зробила розбір і твоєї шапки профілю, надсилай мені скрін своєї сторіночки в приватні, а написавши слово «упаковка» у Директ, ви можете отримати безкоштовний відеоурок по упаковці шапки профілю.